Nije bilo dozvoljeno na uređaj e-mail, pa je kolega Tomislav sebi preusmjerio komunikaciju na Gmail račun.
Доступ до робочої електронної пошти на особистих пристроях був заборонений. Отже, мій колега Томіслав надіслав ділове повідомлення на свій приватний аккаунт Gmail.
Ono čega nije bio svjestan je da su napadači uspjeli provaliti u njegov račun i u cijeloj toj priči Tomislava tvrtka je ostala bez 300.000 eura.
Але він не усвідомлював, що зловмисникам вдалося зламати його аккаунт, і в результаті компанія Томіслава втратила 300 тисяч євро.
Moje ime je Neven Zitek i sam odjela za odgovor na kibernetske incidente.
Мене звати Невен Зітек, я CyberSecurity Business Solutions Director в Span.
Ja bih vam htio skrenuti pozornost na neke od najčešćih tipova incidenta koji se dešavaju i koji pogađaju organizacije bez obzira se organizacije bave.
Я хотів би звернути вашу увагу на деякі найпоширеніші типи інцидентів безпеки, які виникають і впливають на компанії незалежно від сфери їх діяльності. Типовим прикладом є те, що ми називаємо компрометацією робочої електронної пошти, яка включає в себе злом робочої електронної пошти шляхом крадіжки особистих даних.
Tipičan primjer je nešto što zovemo business email compromise, odnosno kompromitacija poslovnog e-maila kroz krađu identiteta da bi napadači ostvarili financijsku korist presretanjem poslovnih
Зловмисники намагаються перехоплювати канали бізнес-комунікації, вчиняючи шахрайство або фінансові крадіжки.
Recimo u jednom slučaju kolega, zvat ćemo ga Tomislav, je koristio Gmail za svoju privatnu komunikaciju, međutim poslovnu komunikaciju nije bilo dozvoljeno na privatnim uređajima poslovni e-mail, pa je kolega Tomislav sebi preusmjerio poslovnu komunikaciju na svoj privatni račun radi komocije, korištenja e-maila na uređaju.
Наприклад, у нас був випадок, коли наш колега, назвемо його Томіслав, використовував Gmail для приватного спілкування електронною поштою. Однак, оскільки йому не дозволили налаштувати робочу пошту на персональних пристроях, Томіслав надіслав своє робоче повідомлення в особистий аккаунт Gmail для зручності і простоти доступу.
Ono čega Tomislav nije bio svjestan je da su napadači uspjeli provaliti u njegov Gmail račun i doći do njegove lozinke u Gmailu.
Але він не знав, що зловмисники встигли зайти в його аккаунт Gmail і отримати його пароль до Gmail.
Uvidom u mailove koje je imao unutra vidio su da gdje radi, čim se bavi, na kojoj poziciji, zbog onih mailova koje si je
Переглянувши електронні листи в його поштовій скриньці, вони виявили назву компанії, в якій він працює, та його посаду, а все тому, що він пересилає ділові листи на свій аккаунт Gmail.
Tad su napadači pokušali stvoriti njegov poslovni email koristeći istu lozinku u Gmailu i naravno nesreću su uspjeli jer Tomislav je koristio istu lozinku i
Потім зловмисники спробували підключитися до його робочого профілю через робочу електронну адресу, використовуючи той самий пароль, який він встановив для Gmail. На жаль, спроба була успішною, тому що Томіслав використовував однакові паролі до особистої пошти Gmail та робочої пошти.
Napadači su nakon što su ostvarili pristup Tomislavovom mailu preusmjerili sve dolazne mailove iz inboxa u onaj RSS feed folder koji naravno nitko od nas ne gleda.
Отримавши доступ до електронної пошти Томіслава, зловмисники перенаправили всі вхідні листи зі скриньки вхідні до папки RSS-стрічки, якою, звісно, ніхто з нас не користується і не перевіряє.
I na taj način su stvorili filter.
І так вони створили фільтр.
Dakle, sve poruke koje su došle, napadači bi čitali, a ako to nije bilo nešto što ih zanima, bi ih vratili inbox folder.
Отже, зловмисники читали всі повідомлення Томіслава, і якщо контент не був їм цікавий, вони повертали повідомлення до поштової скриньки.
I što se Tomislava tiče, njemu mailovi normalno dolaze, on normalno mailove čita, sve do trenutka dok
Щодо Томіслава, то він продовжував отримувати і читати електронну пошту, як завжди. Все було добре, поки одного разу він не отримав електронного листа від колеги, назвемо її Іванною, яка працює в компанії, що фактично виступає їх постачальником.
nije stigao mail od njegove kolegice, zvat ćemo Ivana, iz jedne tvrtke koja zapravo radi za Tomislav tvrtku, dakle njihov dobavljač. I Ivana je Tomislavu poslala u tom mailu fakturu.
У тому ж листі Іванна надіслала Томіславу рахунок на оплату.
Taj su mail prvo vidjeli napadači i to je bio trenutak koji su zapravo iskoristili da u stvarnosti
Зловмисники побачили цей лист першими, і саме в цей момент вони вирішили розпочати свою атаку.
započnu napad.
Вони проаналізували дані про компанію, в якій працює Іванна, і виявили, що це була компанія, що базується у Великобританії.
Istražili su o kojoj tvrtki se radi gdje radi Ivana i saznali su da se radi o tvrtki iz Velike Britanije. Zakupili su u Velikoj Britaniji domenu sa istim imenom te tvrtke i koristeći izvorni Ivanin mail poslali su Tomislavu novi mail.
Вони зареєстрували домен у Великобританії з аналогічною назвою, як у компанії Іванни, і, використовуючи оригінальне електронне повідомлення Іванни, надіслали Томіславу нового листа.
Da slučajno Tomislav ne posumnja, naravno jer oni ne očekuju te domene, dali su mu objašnjenje da zbog Brexita, nažalost, dešavaju se neke promjene u tvrtci, ali neka on ništa ne brine, što se njih tiče sve ostaje pod istim uvjetima, isti rokovi plaćanja, iste cijene, sve je zajamčeno, samo eto mala sitnica, promijenio se broj bankovnog računa, odnosno IBAN broj.
Щоб не викликати підозри щодо надходження листа з нового домену, шахраї пояснили, що через Брексіт довелося внести деякі зміни в корпоративну інфраструктуру, але запевнили не турбуватися про ці технічні оновлення, адже умови залишалися незмінними. Ті ж самі строки оплати і ціни, була лише одна незначна деталь. Змінився номер банківського рахунку, тобто номер IBAN.
Nakon nekog vremena, kad Ivana u stvarnosti je vidjela da plaćanje nije izvršeno u dogovorenom roku, ona je onda poslala mail Tomislavu da ga pita da li ima nekih problema vezano uz plaćanje.
Через деякий час, коли Іванна помітила, що платіж не було здійснено до узгодженого терміну, вона надіслала Томіславу ще одного листа із запитанням, чи є якісь проблеми з оплатою. Однак тоді Іванна ще не знала, що насправді спілкується з шахраями.
Međutim, sad Ivana ne zna da se zapravo dopisuje sa napadačima i napadači su brzo odgovorili i to u maniri ono tipično što očekujemo kad neko zavlači, jel?
Зловмисники відреагували дуже швидко, використовуючи типову тактику затягування часу.
Jel ti se mogu javiti u petak, jao sad nema mi šefa, fali mi jedan potpis, jedno odobrenje.
Можна я передзвоню тобі в п'ятницю? Мого боса зараз немає, мені потрібен ще один підпис, одне затвердження.
I tako u biti u ovom trenutku napadači kupuju vrijeme, pokušavaju zapravo osigurati si dovoljno vremena da zametnu tragove nakon što je uplata završila na njihovom računu.
У цей момент шахраї намагались тягнути час, щоб замести сліди після того, як платіж надійшов на їх рахунок.
Ivana puno razumijevanja kaže Tomislavu, nema problema Tomislave, i onako idući mjesec ide druga tranša našeg ugovora, pa kad bude ta faktura za plaćanje, platite sve odjednom, nije nikakav problem.
Іванна з розумінням поставилася до цього і відповіла Томіславу: «Не хвилюйся, Томіславе, наступного місяця буде друга оплата, тож коли цей рахунок буде оплачений, ми його зарахуємо. Ви можете заплатити все одразу, це не проблема».
Naravno, napadači su presreli i tu fakturu, poslali Tomislavu, Tomislav je platio i nju i u cijeloj toj priči Tomislavova tvrtka je ostala bez 300.000 eura.
Зловмисники перехопили і цей інвойс і підмінили його на свій. Томіслав оплатив і другий рахунок. В результаті компанія Томіслава втратила 300 тисяч євро.
Teško je izabrati jednu mjeru koja treba biti implementirana da se ovo spriječi.
Важко вибрати єдиний захід, який можна було б впровадити для запобігання цього інциденту.
Zato što po najboljim praksama imamo nešto što se naziva obrana po dubini, odnosno niz seriju mjera koje ako jedna od tih mjera ne odradi svoj posao, imamo sljedeću, onda imamo sljedeću i onda idemo sljedeću i na kraju uvijek sve završava kao zadnja mjera je čovjek, odnosno u ovom našem slučaju Tomislav, koji je mogao prepoznat da ne bi trebao koristiti istu lozinku za različite servise.
Відповідно до найкращих практик рекомендується використовувати так званий захист зсередини, що включає в себе низку захисних механізмів. Якщо один із заходів безпеки випадково не спрацює, вступає в силу інший, а потім ще один, і ще один, але зрештою все завжди зводиться до людини. У нашій історії Томіслав мав би знати, що не повинен використовувати один і той самий пароль для різних сервісів.
З іншого боку, він мав би знати, що через характер своєї роботи він може стати мішенню для кібератак, тобто для хакерських атак.
I s druge strane, računat na to da bi on zbog svoje pozicije mogao biti meta kibernetičkih napada, odnosno meta hakera, i da je on toga bio svjestan, pretpostavka je da bi puno ranije digao telefon, koristio neki drugi kanal komunikacije, kontaktirao Ivanu i pitao Ivana da li je kod vas stvarno došlo do promjene bankovnog računa, jer upravo trebam platiti popriličnu sumu novaca na broj računa kojeg nikad nisam vidio u životu.
Якби він знав про цей ризик, підняв би слухавку набагато раніше або використав інший канал зв'язку з Іваною, запитав би її: «Іванно, ти справді змінила номер свого банківського рахунку? Я збираюся заплатити космічну суму грошей на номер рахунку, якого я ніколи раніше не бачив».
Što se tiče tehničkih mjera, ovdje se nameće multifaktorska autentifikacija kao najvažnija mjera koja je mogla spriječiti ovakav oblik napada, jer osim korisničkog imena i lozinke uvodi još jedan element u zaštitu našeg identiteta.
Щодо технічних заходів, найкращий підхід, який може запобігти цьому типу атак, це багатофакторна автентифікація. Тому що крім імені користувача та пароля, він містить ще один елемент для кращого захисту нашої ідентифікації. Ще одним заходом, який можна було б використати, це так звана неможлива подорож, яка відстежує, звідки підключаються користувачі поштової системи.
Mogla je biti korištena mjera takozvani impossible travel, odnosno praćenje odakle se spajaju korisnici email sustava i u tom slučaju bilo bi vidljivo da Tomislav se recimo u pravilu spaja iz Hrvatske, a onda odjednom imamo spajanja iz Njemačke, Tajlanda, što bi trebao biti alarm sigurnosno operativnom centru da dođe i kaže provjeri s korisnikom da li su to spajanja koje korisnik radi.
У цьому випадку було б очевидно, що Томіслав зазвичай підключається з Хорватії, але раптом з'явилися логіни з Німеччини та Таїланду. Відповідно, це повинно було стати тривожним сигналом для Центру управління безпекою та спонукати їх зв'язатися з користувачем, перевірити ці логіни користувача. На мою думку, будь-яка організація, що турбується про свою безпеку, не може існувати без оперативного центру безпеки.
Osobno bih rekao da je danas svakoj organizaciji koja brine o svom opstanku takav setup bez operations centra gotovo.
Це майже неможливо.
Čak i u nekom scenariju u kojem taj sigurnosno-operativni centar radi tokom radnog vremena, a ne radi van radnog vremena, danas naša statistika pokazuje da rizik od kibernetičkih napada drastično raste petkom iza 16 sati.
Навіть сценарій, коли оперативний центр безпеки працює тільки в робочий час і не працює в неробочий час, більше не є надійним. Наша статистика показує, що ризик кібератаки різко зростає по п'ятницях після 16:00.
Ljude često zanima šta u takvim slučajevima kad ostanu bez novaca mogu poduzeti.
Люди часто задаються питанням, яких заходів вони можуть вжити, якщо вони втратять свої гроші в результаті кібератаки.
Nažalost, odgovor je malo, ali nije da nije ništa.
На жаль, вони мало що можуть вдіяти, але все ж таки є деякі кроки, які вони зможуть зробити.
Najvažnije je otkriti incident čim prije i u ovakvim slučajevima kontaktirati i svoju banku i onu drugu banku i pokušati zaustaviti transakciju.
Найважливіше – виявити інцидент якомога швидше, і у випадках, подібних до цієї історії, важливо звернутися як до свого банку, так і до іншого банку, що бере участь у транзакції, спробувати зупинити транзакцію.
Mi uvijek savjetujemo svojim korisnicima da sve poduzmu pravne korake, odnosno prijave incident policiji.
Ми завжди радимо нашим клієнтам вжити правові заходи, тобто повідомити про інцидент у поліцію.
Jer onda vi ako ne prijavljujete incidente, imate percepciju da se oni ne dešavaju.
Якщо ми не будемо повідомляти про інциденти, нам може здаватися, що вони не відбуваються навколо нас.
Mi naravno budemo prijavljivali i ako javnost bude svjesna da se incidenti dešavaju, onda kroz tu svjesnost će se moći odraditi određena ulaganja u podizanje otpornosti.
Проте інформування про такі випадки та зростання рівня обізнаності суспільства щодо подібних інцидентів сприятиме залученню необхідних інвестицій для зміцнення стійкості до кібератак.